Вороги України перемогли. Ірину Фаріон звільнили з Львівської політехніки. На вимогу сотень студентів Львівської політехніки, на вимогу тисяч користувачів соціальних мереж в Україні, на вимогу всієї цієї владної банди, яка зараз узурпувала владу в Україні. Це є поразка, і ми, українці, повинні її визнати. Це є ганебна поразка українського народу в Україні на 33-му році незалежності України, на 10-му році війни клятої рашки проти України. Так, ми програли. Так, ми маємо це визнати. Зробити висновки з цієї ганебної поразки і згуртуватись та перемогти того клятого москворотого ворога. Ми повинні зрозуміти, що поки людина живе, доти вона бореться. Поки народ живе, доти він бореться. Поки мова українська існує, доти вона бореться із клятим росіянським язиком. Хто би тим язиком що не молов, якими би аргументи вони не оправдовувались, але вони є вороги українського народу, вони є вороги української культури. І вони повинні бути переможені. Слава Україні, слава величному українському народу! Гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо.